Переходимо до зупинки мистецтво воїнської ідентичності, бо коли ми обираємо, ким я хочу бути, який напрямок у житті я обираю, ми одночасно помираємо для альтернатив. Ми обираємо цей шлях, ми виборюємо цей шлях. І це шлях воїна, здатного долати межі, власні межі, виходити на територію невідомості. Я зараз запрошу людину, яка, на мій погляд, ну просто втілення. Воїн, дослідник, мандрівник. Миколай Сєрга якось сказав на інтерв'ю у мене, каже, в мене є і прокляття, і благодать. Я не можу бути не собою. Ну, насправді, я думаю, що він скаже про це пару слів, про свій шлях, а ще про те, як культура зараз стає найголовнішим зброєю в нашій війні. Будь ласка, Миколай Сєрга.
Дякую. Вітання вам всім. Дякую. Дякую за ці оплески. Дуже приємно. Такий аванс. Я сподіваюся, що я е, віддам вам е, еквівалентно. Так, дивіться, в мене я старовір, я приніс з собою тут папірці, а тут я бачу, що тут великий екран, і зараз я чекаю підтвердження, чи зможемо ми це використати, чи ні. Цей екран. Не зможемо. Хорошо.
А, насправді, тему, яку я вирішив сьогодні підняти, поговорити з вами, це тема, яку я винашував дуже давно і навіть е, пропонував деяким е, інституціям це втілити. На жаль, поки що відгуку на, на це великого не було, а як, в принципі, на більшу частину тієї діяльності, яку ми, якою ми займаємося, тому ми почали це вбудовувати самостійно. Але разом з цим скажу, що по факту ми цим весь час займалися. Ми, це я подрозуміваю під цим культурні сили організацію, яку я очолюю. Тема називається «Культурна ставка». Її необхідність в цей воєнний час, інструмент її застосування, чим же вона таке є. Ну, по-перше, по-перше, давайте визначимося колективно, чим є культура, чи є культура зброєю, або вона не є зброєю. Як ви вважаєте, чи є культура зброєю? Є зброєю, так. А, тому що багато хто починає зараз піднімати розмову, що культура не є зброєю. Тож, якби російська культура є зброєю, українська не є зброєю. Якось, ну, тут трошечки нечесно виходить. Ну, що якщо культура не є зброєю, ну, тоді ми можемо спокійно вивчати там Толстих, Пушкіних, слухати Моргенштерна і, в принципі, е- взагалі не думати з цього приводу. Але якщо культура є зброєю, то до неї потрібно ставитися як до зброї. А зброя має бути облікована, правильно? Зброя має бути описана. Тож зброя якого застосування це є? Близького застосування тактичної там, дії, оперативної дії, стратегічної, deep strike. Вона має бути розділена і максимально ефективно застосована. Тому що насправді, коли ми відносимося культуру, до культури як до чогось абстрактного і, е, скажімо так, безвідповідального, тож коли ми не несемо наслідок е, за ту культуру, яку е, транслюємо, або навіть за ту культуру, яку споживаємо, то це може призводити до дуже плачевних наслідків. По-перше, коли ми е, не обираємо культуру, яку споживаємо, то хтось інший обирає, яку культуру ми споживаємо. А зараз, особливо в час війни, ми прекрасно розуміємо, хто буде обирати цю культуру. І хто буде її інтегрувати сюди, і навіть робити так, щоб вона мімікрувала. У мене буде трошечки хаотично, бо я буду перестрибувати з теми на тему, тому що, тому що хочеться бути максимально ефективним тут і відповідати на ті запитання, які, може, вже виникли у вас в головах або виникнуть, я просто читаю думки. Ось я прочитав там таку думку, таке запитання, як же саме вона мімікрує, наприклад, культура. Ви, наприклад, знаєте, що зараз дуже багато від, е, створюється шаї музики.
Штучним інтелектом. Ви чули, да? У війську дуже багато популярної ШАІ музики, там е, Trench Orderly колектив, е, е, Сайбер Микола, е, полковник із АТУ, там і так далі. Тут круті композиції, які розривають військо, пацани їх слухають, і ніхто навіть е, не замислюється над тим, що це зроблено ШАІ. І це дуже круті приклади, тому що е, це екологічні фахові бійці, які, не маючи можливості реалізувати це в повній мірі, створити крутий, якісний музичний продукт, записати в студії, заспівати внаслідок того, що або немає обставин, або немає, наприклад, там, таких талантів там, реалізувати розуміння, як це робиться, вони за допомогою ШАІ можуть реалізувати свою думку і зробити її популярною, що насправді виконує частково функцію страткома і дуже ефективно. Але є, наприклад, такі колективи, як там Червоноград. Чув хтось таке? Які співають «Мене поховають біля палатки Опілля», такі от, втілюючи краще деструктивні наративи, сформовані Російською Федерацією проти нас. Тобто підриваючи віру солдата в те, що він буде вшанований, в тому, що культура пам'яті в нас створюється, закріплюється і розвивається. І це починає деструктивно працювати, відображається на мобілізації, на е, суспільних настроях і так далі. І в чому прикол насправді? В Росії, наприклад, в них мало того, що є інструменти розпізнавання ШАІ, які застосовуються на інституційному рівні, там Зефір, наприклад, така є історія. В них ще й повний контроль, повний контроль внутрішніх мереж. Тому там таким продуктом ти сильно не зможеш туди інтегруватися, якщо ми будемо робити ШАІ продукт, який буде переслідувати ті чи інші російські наративи. Вони це швидко відсікають, локалізують і дестро... ну, дестроять, коротше, нищать. В нас інформаційно-культурний простір, він, ну, дирявий. Тож протікає все, що завгодно. Тож не просто все, що завгодно звідти, ми ще й спеціально е, собі створюємо проблем, там, там, прослуховуючи е, російську музику, е, е, втаскуючи якісь, ну, скажімо так, ті наративи, які, ну, зараз нам, нам заважають зібратися докупи. Так ось, е, тут в них, ну, явна перевага. Що ми почали робити? Ми почали, у мене окремий є відділ інформаційного моніторингу, інформаційно-культурного, де сидить, сидить декілька фахівців. На жаль, в мене немає можливості, там, щоб це було п'ятдесят людей, це було б значно більш ефективно. Але я думаю, що сумісними зусиллями ми зможемо цього досягнути. Так ось сидить людина, яка моніторить, наприклад, ми вирахували, що одна з тих людей, яка завантажує там композиції цього гурта, там і ще іншого, вона знаходиться в Україні. І ми вже вирахували, хто це, як це, і скоро будемо приходити робити пропозицію. Е, тому, по факту, це один з інструментів того, як може бути застосовано централізовано е, управління культурою. Тому що що таке культурна ставка? Це по факту е, орган управління культурою. Е, але на чому базується цей орган? Цей орган базується на сенсотворенні. Рена, вітаю вас. От прям як сто із ста ваша тема. Сенсотворення, е, аналітика і е, аналітика того, що будь-яка комунікація будується в, в три етапи. Калібровка, підлаштування і ведення. Тобто, якщо ми не відкалібрували, хто сидить перед нами, то ми, ну, якщо підлаштуємося, то тільки випадково. Якщо ми не підлаштувалися, ми не переведемо людей із цієї точки в цю точку. Тож, наприклад, якщо я зараз почну використовувати якісь складні, там, не знаю, військові терміни, і бачачи, що переважна кількість аудиторії тут це все ж таки жінки, і не всі з них розуміють ці терміни, то в якийсь момент люди почнуть зівати і думати, про що він розказує, якби все нормально, з повагою, але я не розумію. І тому я не досягну там тієї мети, яку я поставив, там інтегрувати ту чи іншу думку. І так само працює будь-яка комунікація. І культурна комунікація, скажімо, комунікація в культурі є однією з основних. Ну, ти можеш скільки завгодно створювати крутих культурних продуктів, але окрім тебе, твоїх друзів і мами в кімнаті, це може ніхто не чути. А це може бути дуже дієвим. А, так ось, ядро цієї ставки – це по факту е, аналітичний центр. Тож це е, те, за допомогою чого ми можемо е, проаналізувати, з ким ми маємо справу, і з точки зору сили засобів, тож тих митців, культурних діячів, яких ми задіємо для цієї роботи, і тих людей, комунікаторів, які допомагають це рознести і розповсюдити, і тих людей, тієї аудиторії, на яку ми працюємо. Тож це калібровка, це підлаштування, коли ми бачимо, от наша ідеальна картинка, чого би нам хотілося і про що нам хотілося б їм розказати, а ось це, що вони готові сприймати. І наскільки воно корелює між собою. Чи зможе ось ця аудиторія сприйняти цю думку? Якщо ні, що нам потрібно зробити для того, щоб ця аудиторія могла сприйняти цю думку? Які етапи побудувати, які кроки намалювати? Ну і, власне, коли ми розуміємо, що у нас є рапорт з аудиторією, то ми розуміємо, як її поступово вести. Ну і знову ж таки, на кожному етапі ми оновлюємо, знову ж таки, чи є цей рапорт. Якщо немає, повертаємося назад до калібровки і е, е, підлаштування. Насправді я мав показати вам відео на початку, я провтикав. Давайте поаплодуємо, типу я тільки що вийшов.
А покажіть відео, будь ласка. Це буде відео про те, як виглядають культурні сили, в принципі, і там чим в загальному займаємося. Боротьба України за свободу триває. Росія продовжує цілеспрямовано атакувати систему освіти, релігійні осередки та культуру України. Як смерть не приймає життя, так і Росія не спиняється на шляху методичного нищення України. Ми, українці, ми боремось за своє право існувати, мати свою ідентичність та культуру. Відчайдушний бій народу України за своє майбутнє дав поштовх створенню культурних сил. На фронті й у тилу, в Україні та за її межами, культурні сили тримають фронт батьківщини словом, образом і піснею. Усім, що не дає ворогу придушити голос вільної країни. Культура не лише всотує досвід війни, вона наводить мости між поколіннями. Завдяки музиці культурні сили сприяють налагодженню тісних зв'язків між військовими та цивільними. Ми зміцнюємо моральний дух воюючого народу, який з гідністю долає найтяжчі випробування у своїй історії. Ядром культурних сил стали митці, які взяли до рук зброю, але не припинили творити. Наші мобільні групи щодня працюють на фронті, в госпіталях та реабілітаційних центрах. Станом на сьогодні ми провели більш ніж п'ять тисяч культурних заходів. Від першої особи ми фіксуємо творчість і мистецтво, народжені під обстрілами, пісні, вірші, фільми. Вони міцно вплітаються у полотно спогадів про війну і формують культуру колективної пам'яті, зміцнюють віру, сприяють усталенню військових традицій, доблесті і честі. Ми збираємо історії військової довершеності на згадку живим і на пам'ять майбутнім поколінням. Бо іще ніколи не було стільки болю і водночас стільки сили. Ми забезпечуємо постійний зв'язок між фронтом і тилом через обмін книгами. Завдяки культурним силам бійці переднього краю отримали понад тридцять п'ять тисяч друкованих видань і понад одинадцять тисяч ключів до електронних бібліотек. Через культурну дипломатію ми відкриваємо Україну світу і вже відвідали з культурно-дипломатичними місіями С Ш А, Туреччину, Німеччину, Польщу, Бельгію і маємо амбітні плани на майбутнє. Росія вважає демократичну і вольну Україну загрозою своєму авторитарному існуванню. Саме тому вона так відчайдушно атакує українську культуру, глибинне коріння окремої та самобутньої нації. Але в нашій боротьбі ми не самі.
So we must ensure that Russia will never again try to take one more kilometer of Ukraine land.
Ми боремось за те, щоб Росія ніколи більше не наважилась зазіхнути бодай на сантиметр української землі.
This will require robust security guarantees.
Україна потребує надійних гарантій безпеки. Ми вдячні усьому вільному світові за підтримку. Дякуємо. Дякую вам.
Е, Ну, коротше, я думав таку драматургію зробити, що от потрібна культурна ставка, потім опа, ось ми ось це робимо. І воно вже є. А, а, але щось в мене пішло <laughs> не так. Насправді так і є. І е, культура, культурне керування, е, культурна координація, вона має відбуватися безпосередньо самими митцями. Тому що дуже складно, щоб людина системи, от якщо людина системи абсолютно не маючи дотичності до творчості, починає займатися координацією культурних процесів, і в першу чергу митецьких процесів, то це, в принципі, відбувається як в Росії, ну, там, де майор Ф С Б, чи підполковник, чи полковник розказує, кому що робити, не розуміючи, як, як воно працює, і не розуміючи е, природу митця. Тому що чому зараз в нас, насправді, з точки зору е, митецького продукту, значна перевага перед Росією? Тож вони можуть завалювати грошима во всі діри, е, бо створюючи комунікаційні е, там, стратегії, тактики, реалізації тих продуктів, які в них, ну, вже є. Якщо ми побачимо, чим апелює Росія, чим вона, наприклад, сунеться, звісно, всередині країни вона може продати все, що завгодно, і запхнути все, що завгодно. Але ми аналізуємо саме по культурній дипломатії, що їм вдається продати назовні. Насправді їм вдається продати назовні тільки своє минуле. Тож таке кристалізоване минуле російської культури. Теперішнє в них не продається слово взагалі, в них в теперішньому нічого не створюється. Їх митці е, здатні щось створювати тільки ті, що пішли проти системи, там, умовно, хороші русські, переїхали і звідти щось створюють. Чому? Тому що для того, щоб народити щось справді е, ціннісне, справді глибоке, ти маєш е, вийти за межі раціонального. Ти не можеш раціонально сказати, от зараз я тут і зараз придумаю е, пісню, яка всіх зачепить, чи вірш, чи намалюю картину от по таким, по такій-то системі, використовуючи такі-то технології. Жоден митець вам не скаже, як він створює те, що він створює. Ні, він може якби сказати, спробувати вийти сюди, придумати якийсь алгоритм навколо, але він все одно збреше. Ніхто з нас не знає, як ми створюємо. Є стан, в якому ти пірнаєш глибину себе. Але це навіть є сумнів, чи це глибина себе, чи це глибина загальна, там, колективне несвідоме. Скоріш за все, все ж таки так. Тому митці є пророками, провидцями, які знаходять якісь речі, які будуть реалізовані в матеріальному просторі тільки через час. І ось, якщо ти мудак, вибачте за слово, то тебе це колективне не пустить. Ти почнеш пірнати, воно тебе почне виштовхувати. Тому вони нічого не можуть створити тут і зараз. А в нас це от аж пестрить. У нас, ну, дійсно, я маю відношення до великої кількості митців, які там безпосередньо знаходяться там в нашому підрозділі, або з ким ми координуємося, співдіємо. Я можу сказати, що вони фонтанують. І це такі чисті продукти, що я іноді от переслуховую демки, ми прислали сльози в очах, просто тому що я можу бути свідком, я можу бути першим свідком дійсно, ну, великих речей.
Тому в нас є неймовірна перевага з точки зору культурного застосування всередині країни і за її межами у нас є неймовірна культурна перевага. Я знаю, про що я говорю. В культурній дипломатії ми, ми зробили дійсно декілька дуже успішних, ем, дуже успішних поїздок, турів. Ми в Сполучених Штатах відпрацювали двісті вісімдесят чимось концертів, двісті шістдесят чимось концертів за дев'яносто днів перед виборами. І ми вплинули реально на рішення, які приймалися в Конгресі. І, ем, в принципі, цей тур, який там був зроблений, ем, от один з учасників цього туру зараз буде виступати перед вами, який розтопив серце Стін, Стінга, і Стінг став його фанатом. Ем, в... Це був кращий спосіб комунікації з суспільством. Ми їздили по республіканським штатам перед виборами з можливих. Чому? Тому що ну, це те, що неможливо підробити. Вибачте, коли виходить Оля Рукавішнікова, скрипалька наша, яка з чотирьох років грає на скрипці, в двадцять другому році пішла в перший же день військкомат воювати, в піхоті воювала, втратила око на фронті, куча уламків в тілі, їй складно грати на скрипці, вона з кожним там разом гірше і гірше грає, тому що ці уламки, ну, вони працюють. І коли її лікар сказав, що вона більше ніколи не буде грати на скрипці, а вона грала в Карнегі-холі. Ну, це неможливо підробити. І вона виходить, вона починає грати мелодію Скорика, яку вона до поранення не грала, тому що вона каже, я її не розуміла, вона щось проста, не зрозуміла. А тут після поранення вона стала розуміти, вона заплющує очі, бачить, як вона витягує побратима з окопа, а він вже не дишить. І кожен раз, кожен раз вона проживає це. І кожен раз кожен в залі проживає разом з нею. І людина, яка це бачить, яка це відчуває, відчуває і бачить те, що відчуває, тому що вона бачить це не на сцені, вона бачить це всередині свого серця. Вона вже не зможе піти такою, якою вона прийшла туди, воно змінює. І це дуже ефективно. І це нам наднеобхідно цінувати. Нам потрібно цінувати свою культуру як одну з найдорожчих цінностей. І відноситися до неї так, пестити її так. І тоді в нас буде прогрес в цьому. Тоді ми зможемо, використовуючи свою настільки сильну сторону, вирішувати дійсно проблемні і нібито невирішуємі питання всередині країни за її межами. Тому що багато рішень, які приймаються і тут, і там, вони приймаються за рахунок переконань. А краще, ніж культура, ніщо не переконає людину навпроти тебе. Тому що яку б інформацію я би не говорив, вона буде аналізуватися головою. І критика вашої свідомості буде спрямована на мене, на інформацію, яку я даю вам. А коли я даю культурний продукт, Ви його ретранслюєте всередині себе, і далі критика буде йти на вашу інтерпретацію цього продукту. Ви будете критикувати, чи аналізувати, чи захоплюватися образами і своїми асоціаціями стосовно цього продукту. І він вже стає вашим. Тому під ваші оплески ще один продукт, яким би хотілося б з вами поділитися. Дякую.
Колю хочу подарувати ні тобі.
Кліпчик, кліпчик.
А, ще кліпчик?
Да, пан Кирило. Покажіть, це робота, яка була знята на е, е, вірші. Ми допомогли зробити з віршів пісню бійцю сорок сьомої бригади, його звуть Костя Вільний, псевдонім Ад'юнкт, е, який воює вже, вже шість років на даний момент. Він продовжує воювати на Сумському напрямку. І це була неймовірна е, пісня, яку ми не могли не зафіксувати, не візуалізувати. І зараз ви самі це відчуєте. Називається «Пам'ять».
Пам'ять, що перетворилася в кригу одного архіпелагу, моментами в спогадах стигне, сходить снігами гулагу і тоне в черговій бурці, ніби у чорній дірці, ніби в людському серці, ніби в кролячій нірці. Брязкіт сталі лунав від Дністра і до Аркаїма, стукіт коліс і вагони, депортовано пів країни, емаллю сіро-багряною вкрите небо ранкове. І це не покрови Марії, скоріше це тінь від предвісника Альдуїна. П'ять колосків, голодний, як дикий звір, стаття і арешт, далека дорога в Сибір, етапний спецпотяг, номер на рукаві. Замерзли ноги у мештах, а загалом то замерз і весь світ. А там, ніби на льдині, комісари в червоних фуражках ведуть по холоду пішки зеків у каталажку. Закрилася табору брама, прожектори світять з вишки. Ось пацифіста тобі Харе Рама, ось тобі Харе Крішна. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч. Заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч. Заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч. А на іншому півконтиненті, десь у лісах України, під шаром землі і снігу, у схронах сидять довакіни, чистять зброю, точать багнети, не вірять у смерть порожню, і на кожну з поразок своїх знайдуть перемогу кожну. Відвага і злість у очах, що зі смертю за руку вітались, Відблиски на мечах, стукіт в серцях, за спиною талос, вмерти або спинити, на кістках драконячий танець, ніколи не забувати, якою ціною нам все це дісталось. Розстріляний прапор, в якому мільйони життів, майорить, переживши усіх імператорів і вождів. Розстріляний прапор, в якому мільйони життів, майорить, переживши усіх імператорів і вождів. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч, заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч, заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч. Тримай цю пам'ять, відтепер це твій меч, заряджай кожен спогад, неначе картеч. В тому то й річ, що фіналом усіх колотнеч є питання, чи готовий ти не забути, навіть якщо всупереч.
Дякую. Друзі, я вручаю від вашого імені нашу вдячність «Людина диво» за творення культури гідності нового світу.
Дякую. Дякую вам.